Олександр Терен, головний герой тринадцятого сезону «Холостяк», зробив свій вибір. Переможницею шоу стала Інна Бєлєнь, двадцятивосьмирічна волонтерка та перекладачка з Харкова. Їхня історія кохання викликала чимало обговорень серед глядачів, адже, окрім романтики, вони торкнулися багатьох важливих соціальних тем. Та що сталося з парою після закінчення проєкту? І як вони будують своє життя в реальному світі? Після завершення шоу Інна переїхала з Харкова до Києва, щоб бути ближче до Олександра. Проте їхнє життя не стало казковим фіналом одразу. Пара поки не живе разом через насичені робочі графіки та різні обов'язки. Їхній побут – це постійні переїзди між двома квартирами. Але обидва стверджують, що насолоджуються кожним моментом разом. Олександр неодноразово підкреслював, що для нього дуже важливо, аби їхні стосунки розвивалися органічно, без тиску з боку суспільства. Ми хочемо жити справжнім життям, без фільтрів та зайвої уваги, будувати наші стосунки в атмосфері довіри, сказав він в одному з інтерв'ю. Цей підхід дуже резонує з сучасною культурою стосунків, де автентичність і взаємоповага важать більше, ніж зовнішній блиск. Інна та Олександр – це пара, яка стала символом сучасних стосунків, де партнери не просто закохані, а ще й рівні. Їхня історія порушила важливі теми, як от роль жінки у суспільстві, інтеграція ветеранів війни, а також пошук балансу між особистим життям і громадською діяльністю. Олександр, який є ветераном війни та автором книги «Історія впертого чоловіка», вражає своєю відкритістю щодо труднощів, з якими стикаються військові після повернення до цивільного життя. Його участь у проєктах на кшталт Invictus Games і тревел-шоу «Відвал ніг» демонструє, що обмеження – це лише виклик, а не вирок. У цьому контексті Інна стала його потужною підтримкою, доводячи, що любов – це не тільки почуття, а й готовність долати труднощі разом. Багато пар після шоу стикаються з так званим постпроєктним синдромом, коли ідеальна атмосфера романтики змінюється на реалії буднів. Для Інни й Олександра це стало нагодою перевірити свої почуття. Їхні відносини зазнають певних побутових конфліктів, наприклад, щодо харчових звичок. Олександр звик замовляти їжу, тоді як Інна раніше готувала вдома. Проте вони змогли знайти компроміс, і тепер навіть ці дрібні моменти стали частинкою їхнього спільного життя.
Волонтерство та громадська діяльність. Інна активно продовжує свою волонтерську діяльність, допомагаючи людям, які постраждали від війни. Її перекладацькі навички також відкривають нові горизонти для спільних проєктів з Олександром. Разом вони прагнуть створити не лише родину, а й щось більше – платформу, яка допомагатиме людям у складних життєвих ситуаціях. Чому їхня історія важлива для суспільства? Історія Олександра та Інни – це не просто казка про кохання. Це реальний приклад того, як можна будувати стосунки в умовах сучасних викликів. Вони порушують важливі теми, які варто обговорювати. Як підтримувати партнера у складних життєвих обставинах? Як знайти баланс між особистим і професійним життям? Як бути автентичними у стосунках? Їхній приклад надихає, особливо молоде покоління, яке часто розчаровується в любові через нереалістичні очікування. Життя Олександра та Інни після шоу – це не глянцева картинка, а щоденна праця над собою та стосунками. Вони показують, що справжнє кохання не завжди просте, але воно того варте. Їхня історія – це нагадування про те, що ми всі маємо право на другий шанс, на помилки, на розвиток і на щастя. Якщо вам цікава тема сучасних стосунків, їхні виклики та секрети успіху, не забудьте поділитися цим відео та написати в коментарях, які аспекти цієї історії вас найбільше зачепили. Дякую за увагу!